Ураження карієсом з дистального боку цього першого премоляра нижньої щелепи було рентгенологічно очевидним ще з 1997 року. У той час, як другий премоляр отримував кілька процедур протягом багатьох років, пацієнт завжди відкладав лікування першого премоляра. Зуб залишався безсимптомним протягом багатьох років, а пульпа нормально реагувала на термічні та електричні тести. Лише через 23 роки пацієнт, якому зараз 59, звернувся за лікуванням каріозного ураження через легку чутливість до холодних напоїв. Відсутність симптомів і нормальна відповідь на дослідження пульпи були параметрами, які зазвичай приймаються для оцінки клінічного успіху селективної екскавації в клінічних дослідженнях. Каріозне ураження існувало без жодних симптомів протягом 23 років. На основі таких клінічних спостережень легко зрозуміти, що клінічні випробування, які оцінюють виживання пульпи після вибіркової екскавації лише через 3-5 років, не можуть вважатися дійсними. Під час обстеження зуб не чутливий до перкусії, а пульпа реагує на дослідження в межах норми. Після анестезії та ізоляції проводиться доступ до порожнини. Поверхневі тканини видаляються за допомогою низькошвидкісних борів під струменем води. У глибших ділянках екскавацію продовжують за допомогою гострих екскаваторів. Так званий шкіряний чи щільний дентин ретельно видаляються. Під тонким шаром залишків дентину починає проглядатися пульпа. Це не є протипоказанням для продовження екскавації. Всупереч заявам каріологів, цей демінералізований твердий дентин інфікується. Екскавація продовжується до досягнення повного твердого дентину.
Порожнина дезінфікується хлоргексидином. Над пульпою залишається дуже тонкий шар дентину, через який можна побачити кровоносну мережу під великим збільшенням за допомогою операційного мікроскопа. Найглибша частина порожнини покривається біокерамічним матеріалом. Його перекривають дайкал. І порожнина остаточно відновлюється за допомогою адгезивних методів. Лікування, показане в цьому відео, базується на наступних публікаціях. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!